Ні, я не Олеся Мифтахова. Так чесно зізнався. Ні, просто, ви розумієте, тут така справа, мене попросили просто сказати.
Піар, піар, бліц.
Олеся Міфтахова просто виграла бліц той, який ввів я. Своїм віршем, відповіддю на мій бонус-трек до цього бліца. Тому я думаю, що буде, в принципі, цілком логічно, якщо розпочну я, знову-таки зі свого вірша, а потім уже ми почуємо відповідь Олесі Міфтахової. Рятує не любов. Рятує чашка чаю. Холодний душ зніма дурні думки зі скронь. Рятує новий день, який гріхи прощає. У черені душі розпалює вогонь. Рятує шоколад, розминка до сніданку. Рятує рок на все і 30 грам віршів. Рятує світлий сон, забутий з позаранку. І те, що безліч справ в житті не завершив. Рятує сонце, світ, весняні камертони, які свій спів в бруньках розпочинають знов. І хай мене простять романтиків мільйони. Але моє життя рятує не любов.
Ответ Диме Малышку. Спасает не любовь, спасает все другое. Как ошибался автор и как он был неправ. Его спасает чашка чего-нибудь хмельного. Развесив ярлыки, лапши нам намотав, на деле он не против. С любимой души ужин, весенний камертон с ней вместе разделить и греться теплым чаем во время зимней стужи. И правда в том, что он не против полюбить, не против ей поведать о том, что ночью снится, и посвятить стихи, хоть это и не новь. Довериться он хочет, но доверять боится, хотя его в итоге таки спасет любовь.